Будинок по вулиці Ярослава Галаната – тролейбусне управління міста Черкаси. Що в них спільного? Те, що проблемами в одному і другому переймається людина, яка не має високих посад, та це не заважає їй діяти. Активіст народного контролю Валерій Мироненко. Сусіди обрали Валерія старшим під'їзду. Кажуть, результати активної позиції та наполегливої роботи хлопця помітні і неозброєним оком.
Все він організував. Якби не він, то не було б нічого. Тут би було б так. Проходящий двор. А в нас нема до кого звертатися. Це Валера нам допомагає, більш ніхто нам не допомагає.
Ми знаємо, що Валера – це та людина, яка не обійде стороною всі наші проблеми.
От у будинку у нас склалася така ситуація, що людям було зовсім незручно тут жити. Проходний двір, дверей немає, двері винесені, почтових ящиків немає.
Починаючи з малого вирішення проблем будинку, далі Валерій почав перейматися проблемами району, в якому живе, з часом тим, що відбувається в місті і, власне, на підприємстві, де працює.
В процесі почав перейматися такими от комунальними підприємствами, як Черкасиелектротранс. Я взагалі дуже захоплююсь тролейбусами, у мене батьки працювали в тролейбусному управлінні. І отак моє захоплення переросло в те русло, що зараз я представник громадської ради при Черкасиелектротранс і відстоюю питання підприємства, колективу. Ми оці дві гармошки відстояли, щоб їх не списувати до того часу, поки не куплять нові. Бо в нас у місті всі знають, що буває так. Тролейбуси нові не купили, суди, все, і списали старі, і нових нема. І тролейбусний парк зменшується і зменшується.
Активіст переконаний, разом можна зробити більше і для міста, і для держави, тому й став частиною команди народного контролю.
Я вперше дізнався про народний контроль, це із телеефірів. І мені так сподобалося, що дійсно от завдяки телевізійному проекту можна дійсно впливати на життя міста, вулиць і змінювати щось.
Валерій додає, роботи чимало та вірить, доклавши зусиль, можна досягти успіху.
Молодий, можливо, ще чогось і не знаю, і в процесі буду вивчати безліч цих нюансів і проблем. Хочеться навести нарешті порядок у місті із транспортним перевезенням. Так, проблеми прибудинкових територій, дитячих майданчиків відповідно, навчальних закладів, дитячих садочків.
Валерій вірить, люди, яких об'єднав народний контроль, активісти, журналісти, учасники АТО та волонтери – це та сила, яка може змусити владу працювати чесно. Руслана Чевірова, Назар Коцаба, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.